Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. Україна отримує літаки F-16 на початку літа. Про це заявив посол Данії в Україні. Він повідомив, що не хвилюйтесь, літаки будуть після того, як Данія отримує літаки F-35, виведе з експлуатації літаки F-16 та надасть їх Україні. Військовий оглядач журналу Білд Юліан Рьопке зробив сьогодні вибухову заяву тим, що Україні не допоможуть всі кошти Сполучених Штатів Америки та вся військова техніка країн Європи та Німеччини, якщо Україна не призове до лав Збройних сил України понад 250 тисяч особового складу. Польща готова розмістити ядерну зброю Сполучених Штатів Америки на своїй території. Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда. Він заявив, що Польща веде перемовини з Сполученими Штатами Америки та Альянсом НАТО щодо можливості розміщення ядерної зброї Сполучених Штатів Америки у разі потреби на території Польщі. Країни ЄС та НАТО чинять великий тиск на Іспанію та Грецію з вимогами передати додаткові системи ППО Петріот та С-300 для потреб Збройних сил України, обусловлюючи це тим, що в них є ці системи в необхідній кількості та їх географічне розташування найбільш небезпечне. Сполучені Штати Америки та Філіппіни розпочали військово-морські навчання у територіальних водах Тихого океану поблизу Тайваню з метою запобігти агресії Китаю проти Тайваню. На цьому поки що все, а більш цікавих новин на моєму каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профіля. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.